Тут треба підняти на цей, на рівне і положити його на бокову сторону.
То і на бік. Держіть на бік. На бік. Ногу постав. Застав ногу. Застав ногу.
Але ту руку постав під цей. Закинь під голову. Отут, тут, тут, тут.
Під голову. Як він так не візьме? Давайте
То ви як застали його? Так, що його почало трясти?
Ні, ні, він вже висів на перилі, спускався донизу, сперся на перилу.
Так. Повертаємо.
Є, є, кульога! Є. Чуть-чуть туди.
Трохи опустіть може. А, добре.
Зараз, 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 зараз.
А я не ото.
Зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться, давайте.
Хлопці, дякую.
У вас що?
На здоров'я.